Тобто має проводитися якась відповідна адмінплата, щоб сидіти в інтернеті.
То має бути адміністратор, має
Адміністратор, далі видаються чеки.
адміністратор, власник.
Що ви нічого не знаєте? Ну то ви зараз значить, підете з нами для дачі пояснень в Кабінет два. Якщо це не ваше приміщення, ви до нього не маєте ніякого відношення. Тобто ви його не маєте права, ви його не будете закривати. Хай люди собі тоді сюди приходять, тут сидять в інтернеті. Правильно?
Получається, що так.
Ну, тобто ви ж тут ви сюди прийшли посидіти в інтернеті, так? Тобто обична, ну, цивільна, обична цивільна особа, ви, так?
Може, ви тут живете?
Правильно розумію? Ви прийшли просто посидіти в інтернеті, так? Тоді ми вас запрошуємо в Луцький міський відділ, Луцький відділ поліції для дачі пояснень по даному факту.
Для здійснення дачі пояснень.
Так як ви тут, ви кажете, що ви тут ніхто. Хай люди заходять, сидять в інтернеті, правильно?
Мені дали ключі, пустили закрити двері, і все.
Хто вам дав ключі?
Хто вам дав ключі?
Яка дівчинка? Ну хто власниця? Ну давайте.
Там є все написано, можете читати.
Ні, ну я знаю, що у вас це по даному факту вже це все заучено.
Ну, у вас все добре, там все гарно розписано, але давайте по суті. Ну а хто власник приміщення?
Що читати?
Там є написано, можете почитати.
Ви можете спілкуватися, не див- не дивлячись в монітор комп'ютера, так? Да? Дякую. Ну, ви сюди, вам, ви сюди як, ну, на якій ви сюди? Вам ця дівчинка дала ключі, щоб закрити цей клуб, да? В якій годині закрити?
Як вийдуть всі, закрити.
Всі вийдуть, да?
Всі видать в якій годині. Тобто у вас є якийсь е- робочий час чи неробочий, тобто до якої години ви працюєте?
Спати до
А на якій підставі, ну, і ви тут не, не оформлені, нічого. Чого, як ви, мо- як ви можете закрити це приміщення?
Ну то що, що я не оформлена, не маю права закрити?
Ні, ну, ну що, що ви тут, ну що ви тут робите? Ваша роль.
Прийшла в інтернеті посидіти. Просилася, відкрила клуб, прийшли люди.
Люди платили за те, щоб посидіти в інтернеті?
Я не знаю, я не знаю.
Тобто як ви не знаєте, не платили, це.
Люди вам не платили, так? Да?
Ну це виходить як?
Я не знаю.
Хто, хто, захо...
Дивіться, зараз, ні, ні, почекайте.
хто хоче, заходить.
Я зараз, ну, людина дає покази, ну, цілком нормальні, адекватні, що вона вам дала гроші, ви їй видали чек, у вас, я так бачу, ведеться відеоспостереження, правильно? Викличемо тоді, давайте зараз власницю, знімемо відео з камер спостереження, ну, вилучимо відео, і побачимо, як вона вам передавала гроші, непонятно чого, правильно? Ви в неї позичали, може, гроші чи що. Ця людина вам давала гроші? Що ви не знаєте, чи ця людина давала вам гроші? Питань нема. Не пиши поки, от, але ні, чекай. Ну, ви, ну, даєте заяву добровільно огляд?
Ну, зараз чекай, є ж.
Яку заяву?
А, ну давай, та визивай.
Ну чекай, є договір оренди, зараз зв'яжемося напряму з власником приміщення.
Судовим рішенням не маєте права.
Ну, що це?
Де він?
Що
Там
Кинули, так?